Ебать, підари лазять по дорозі, пацани, увага, підари лазять по дорозі. Якщо наші відкривають контакт, вони ховаються по кустам. Для нас лучше целей, блядь, сьогодні немає, нахуй. Так що, блядь, давайте всі вместе, підійдіть до мене, нахуй. Підійдіть до мене, нахуй. Давайте, блядь, всі дружно, нахуй, обнімемося, блядь, нашою командою. Всі, блядь. Всі це всі, нахуй, в гімлі, блядь.
Щас, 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 щас.
Давайте, пацани, нахуй. У нас есть охуенный шанс помститься, блядь, за наших побратимів, дать підарам пизди. Слаще цели, нахуй, немає, блядь. Собрались, разъебали. Работаем спокойно, слухаем командирів, блядь. Слава нації!
Нам була поставлена задача, був обозначений квадрат роботи, куди ми повинні були заїхати з хлопцями в нічне время суток і вибити противника з його позицій.
Слова лишние, надо делать. Сейчас вы разъебем, нахуй. Обережно. Ебать, тупо сладка погода.
Не уйшов тільки. Погода хороша, ніч.
Ніч вообще світла, заебись.
Да, я помню, там була двохетажка на вашій стороні, я тобі за це казав.
Слева, да?
Да.
О, оладушек поправив.
Направив?
Да-да-да.
Багато мусора, дуже уважно, щоб не попадали.
Плюс.
Братан, хуяль!
Там Оладушка дає команду, поняв?
А.
Белік, дванадцять.
Я.
Я чуть-чуть три, сатір дивиться в бок прям.
Да.
Аналогічно, Фурыч.
Да.
Три, зад, иногда посматриваю назад.
Ну, я дев'ять. Ти назад продивися хорошо, як вийдемо теж.
Все, плюс, прийняв.
Цинкуйте, нема нікого?
Впереди вроде типова сигнатура, если не пос... Чи то тряпка, хуй его знает, блядь.
Жмур!
Жмур, да.
Жмур, да, це цей жмур, що і ляпнули ось.
Щас при виході головне проглянути усі гаражі, хорошо теж, що ми проїхали їх.
Да, да, да.
Ебать, тупо стрелка за гаражами. Територія була наполовину наша, гаражний кооператив, і наполовину підерська. Підери якраз були на протилежній стороні від Бредлі. Бредлі якраз заїхала, почала відпрацьовувати. Опа! Бля!
Контроль! Чек! Чек! Братик, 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 братик. Пацани, розтягуйтесь трохи. Трохи розтягуйтесь. Ми вийшли, розібрали сектори, почали давити вогнем, тому що не було розуміння, де ворог і з якого моменту він може вискочити.
Давай, давай, давай!
Блядь!
Став, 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 обережно!
А що за песенку?
На предохранители все!
На предохранитель!
Поставив!
Откат!
Откат!
Потім задача помінялася в зв'язку з деякими обставинами, і ми здійснили вогневий наліт з ціллю ураження ворожої піхоти і їхнього укриття, так скажемо, гаражі. Давай, крик!
На броню!
На броню иду! Десант броня, давай, уходь сам!
Все, всі загрузили!
Бігом, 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 двинься, двинься, двинься!
Всі на місця!
Працюємо, тримаю свій сектор на дванадцять. Бачу, як підари перекидаються через дорогу. В тепловізори їх охуєнно видно. Пропустив першого і бачу, що через посадку біжить ще, ну, три, там рила точно бігла. Вони перекидувались через просак, я в той просак почав їбашити, і другий підар, який біжав за першим, взяв і помер, впав як мішок картошки.
Е, Белік, Белік северу. Е, чи бачимо, чи бачите ви ще ворога? Братан, цинкуй цей погріб, пожалуйста.
Який?
Воно погріб, блядь, перед нами. Братик, дивись тепло туди. Блядь. Братан. Чуєш їх? Щас вони трошечки, надіюсь, подваряться, блядь, щоб це friendly fire просто не був. А ну ще раз. Ага. Плюс есть. Так, хорошо, бачу. Підараси десь там. Долбойоби їбані, ви мене заїбали. Сука, я из-за вас, блядь, нахуй. Жить не можу, блядь.
Це підерські?
Та я їбу. Блядь, все, я на рацію не виходжу, блядь. Мене... Велес! Сука!
Куда уебало?
Куда, Велес?
В подвал уебало?
Нет, туда, лівіше!
Праві.
Не туда уебало, направо, не знаю.
Да-да-да.
Да, Велес!
Це подвал.
Де Велес?
На зв'язку.
Братан, може, можна тебе ще попросити? Идем з нами. Нам надо, щоб ти фланг справа закрив.
Я?
Да.
Плюс.
Все, погнали. Ще на нас, до речі, питались рипнуться підери з флангу, там був невеликий просвіт. Відразу у нас хлопець зреагував, подавив вогнем. Велес! Плюс! У вас впереди через два дома пидорасы! У вас впереди через два дома пидоры! Давай работай, крый! На нахуй! Ебать! Хорошо! Снимай! Снимайся! Э, белик, белик северу, белик, белик северу. Уебали пидора, уебали пидора, як прийняв. Хорошо.
Уже під кінець задачі продивлявся в тепло, бачив, ну як повзали сигнатури теплові. Просто по сигнатурі наїбашив і отак не перестали вони шевелитись там.
Съебались з моєї землі, уёбки! Давай, сука, виходь пиздиться! Долбоёбы! Ну шо, блядь, засали, уёбки? Пусти. Сука, гандон, блядь, ползе, сука, я дивлюсь, я стріляю, я, короче, не попав. Три рази подряд. Я дивлюсь, він ползає, думаю, ти шо, підар? Крий, лівіше, братан, стой. Ебать, ти шо гониш? Тело.
Перед нами, блядь, прям в упорі. Бачу підора! Світи. Попав чи ні? Плюс, уходим.
Я хлопцями довольний, тому що багато хлопців було без бойового досвіду, навіть в нас був боєць там вісімнадцятирічний, який себе дуже круто показав навіть такі двіжухи.
Ті, хто кажуть, що вони не народжені для війни. Дивіться, мені виконалось вісімнадцять, я пройшов три місяці учебки, попав в підрозділ. Тут мене обучали ще три місяці перед моїм першим бойовим. Тоді я вже поїхав на війну і нормально все показав.